Щиро переконані, що українець не є українцем, якщо він не поставив собі за мету побувати у найкрасивіших місцях своєї батьківщини. І таких місць на нашій землі чимало. Взяти хоча б для прикладу благословенне Прикарпаття, куди наша програма потрапила за сприяння керівництва Національного природного парку «Hutsulshchyna», одного із найбільших природних парків України. Ми на Косівщині. Цей казковий край по праву називають зеленою перлиною Гуцульщини. Косівщина – це родючі поля, луки-сінокоси, високі гори, стрімкі потоки. А ще Косівщина – це край, у якому живуть працьовиті, завзяті, талановиті і гостинні люди. Своєрідність цієї прикарпатської землі полягає в красі її природних ландшафтів, багатому тваринному і рослинному світі, унікальній скарбниці різноманітних екосистем, де збереглися реліктові види флори і фауни. Як ніде в Україні, тут бережуть народні звичаї, традиційну побутову культуру, ремесла та невичерпні багатства фольклору. Саме це в усі часи приваблювало і приваблює на Косівщину мандрівників не лише з України, а й з багатьох країн світу. Кліматичні умови благодатної землі сприяють розвитку пішохідного, автомобільного, водного і гірськолижного туризму. Ось так виглядає каскад водопадів у Шешорах, мальовничому гуцульському селі, що розтягнулося на кілька кілометрів уздовж гірської річки Пістиньки. Ця ріка відома на Косівщині своїми живописними водоспадами. Шешорський гук – один з найкрасивіших у Карпатах водоспадів із висотою падіння води у п'ять метрів та площею півгектари. Над ним завжди стоїть хмара водяного пилу, а гуркіт водоспаду потрясає навколишні скелі. Перша письмова згадка про Шешори належить до тисяча чотириста сорок п'ятого року, хоча поселення на цій землі існувало і раніше, ще в епоху кам'яного віку. тридцять років тому, під час проведення розкопок на території села, археологи виявили кам'яні знаряддя праці, вік яких перевищує десять тисяч років. Мальовничі Шешори – традиційний осередок художнього ткацтва. Майже кожну хатину у селі прикрашають рушники, подушки, скатерки, верети, виконані місцевими народними майстрами. Всій країні відоме ім'я Ганни Василівни Василащук, славетної авторки тканних рушників, лауреата премії імені Тараса Шевченка.
У чудових виробах народна художниця передає всю гаму людських почуттів. Вона створила серію рушників на мотиви поезії Кобзаря. Це своєрідні ілюстрації до книги, це думи Шевченка, перекладені на мову традиційних кольорів та орнаментів гуцульського мистецтва, які зазвучали по-новому завдяки таланту видатної майстрині. А ще це мальовниче прикарпатське село славне тим, що саме тут, у Шешорах, у тисяча дев'ятсот тридцять другому році народилася популярна пісня «Гуцулка Ксеня». Написав її студент Роман Савицький, присвятивши тій, що полонила його юне серце, дочці місцевого лісничого Оксані Бурачинській. Із села Шешори переїжджаємо до столиці краю, міста Косова. Відстань між Шешорами і Косовом трохи більше десяти кілометрів. Але повірте, побувати у столиці Гуцульщини варто кожному, хоча б із суто господарських міркувань. Щосуботи і щонеділі на кількох гектарах впорядкованого ринку, немов водограй, вирує виблискує на сонці різноманітним крамом славетний Косівський базар. Місцеві жителі кажуть, якщо хочете придбати щось справді красиве і потрібне для дому, зроблено не в Китаї, а руками народних майстрів, і головне придбати недорого, то гайда разом із нами на закупи до Косова. Цей базар – це справжня знахідка для шопоголіків, які розуміють, чим відрізняються речі, зроблені руками умільців від закордонного непотребу. Адже все, що продається на Косівському базарі, справжнє, аутентичне, традиційне для нашого народу. Так воно і є. На найвідомішому в Прикарпатті гуртовому базарі ви зможете придбати безліч різноманітних виробів, які зазвичай продають самі майстри, а не нахабні спекулянти-перекупники. З авторами робіт цікаво спілкуватися, небагатослівні, задумливі, уважні до покупців. Вони ніколи нікому нічого не нав'язують. Сподобалася річ? Що ж, люди добрі, якщо і справді купуватимете її, то торгуватися будемо, як в приказці, щоб і вовки ситі були, і вівці цілі. Втім, якщо та чи інша робота майстра прийшлася до душі, довго роздумувати не варто. Позаяк прийде інший покупець, і тоді лікті кусатимете, що довелося повертатися додому без чудового гуцульського сувеніру.
А жаліти таки доведеться. На Косівському базарі ціни в два, а то й в три рази нижчі, ніж на базарах Львова. Про Київ взагалі говорити не варто. Тут коефіцієнт ціна-якість один до п'яти. І знову ж на користь Косова. Придбати собі рідному або ж дорогим друзям на Косівському базарі ви зможете чудові ручної роботи вироби з дерева, вази, ложки, діжки, бербениці, писанки, коновки, дерев'яні шкатулки. Авторським роботам із дерева нічим не поступається славетна косівська кераміка. Кахлі, глечики, макітри, тарілки, збанки, дзвоники, писанки, плитки, куманці, плесканці, калачики, цукерниці. А яка тут чудова вишивка, рушники, чоловічі та жіночі вишиванки. Ткацтво – гордість Косівщини. Отож, мандруючи базаром, прицініться і до цих доладних речей. А де ще в Україні ви зможете купити такі симпатичні ліжники, килими, верети, чільця, папружки, запаски? Не менш колоритно виглядають вироби з бісеру і металу, шкіри, лози, дитячі іграшки, аутентичний гуцульський одяг. На цьому ж базарі можете купити смачну бринзу, вурду, будз, гуслянку, молоко, пироги і гриби. Одним словом, на ваше запитання, так чи справді варто їхати на закупи до Косова, відповідаємо без зволікань. Варто, навіть не вагайтеся. Коли приїздиш на благословенну Косівщину, то потрапляєш немов у казку. Діляться своїми враженнями від перебування у зеленому гірському краї туристи. Так воно і є і насправді. Адже саме на Косівщині живе-поживає і добра наживає улюбленець усіх українських діточок – Святий Миколай. Ось так виглядає ошатне обійстя чудотворця, яке знаходиться на території Національного природного парку Hutsulshchyna. Директор ен пе пе «Hutsulshchyna», заслужений природоохоронець України Василь Пророчук, який привіз нас у гості до найкращого друга малечі, з гордістю каже: якщо проєкт «Туристично-мистецький комплекс «Маєток Святого Миколая» буде реалізовано на всі сто відсотків, то ця затишна зелена оаза у самому серці Гуцульщини, безперечно, отримає статус центру культурно-мистецького життя краю. Маєток Святого Миколая може перетворитися на духовну меку України як для дорослих, так і для дітей, місце проведення численних культурно-мистецьких заходів, народних свят, дитячих спортивних змагань, народознавчих конференцій та мистецьких фестивалів.
Ми оцей створили маєток Святого Миколая, типу Кримського артека, це буде називатися Карпатський артек. І це не то, що моє хобі, це я хочу щось лишити після себе якийсь слід для дітей, щоб не тільки ці діти, там, маючи на увазі на східній Україні, приїжджали сюди і бачили цю прекрасну красу.
Директор Національного природного парку «Hutsulshchyna» Василь Пророчук глибоко переконаний, перетворити маєток Святого Миколая на головну туристичну родзинку Косівщини можливо, аби тільки недалекоглядні сусіди, які зазіхають на цю землю, не заважали, не розставляли юридичних капканів навколо обійстя чудотворця. Перспектива перспективою, а втім і нині тут є на що подивитися і дорослим, і малечі. Будинок Святого Миколая з миколаївськими скринями, пошта чудотворця, інформаційний центр, культурно-мистецький центр з містечком майстрів і торгово-виставковими павільйонами, етнографічний музей, спортивний майданчик – все це до послуг маленьких і дорослих мандрівників, закоханих у казку. А незабаром тут планують побудувати садибу із готельним комплексом на сто місць, дерев'яними котеджами для сімейного відпочинку та гірськолижним витягом. Отож, коли самі будете на Косівщині, не забудьте відвідати маєток чудотворця, двері якого для добрих людей відкриті протягом усього року, а не лише дев'ятнадцятого грудня. Адже душевного тепла, щирих привітних слів та й подаруночків у Святого Миколая вистачить на всіх. Із гостинної садиби завжди всміхненого і привітного чудотворця ми поїхали у гості до людей, які живуть у Космачі, унікальному українському селі на Гуцульщині, і потрапили на храмове свято Петра і Павла. Цих святих з діда-прадіда шанують у колоритному Космачі. Оспіване в піснях і легендах, змальоване в картинах, описане письменниками і науковцями, це карпатське село не має собі рівних в Україні. Впродовж століть з'їжджаються сюди з усіх усюд митці, щоб пізнати і змалювати неповторну красу природи, народні звичаї, самобутнє мистецтво. Численні архівні матеріали свідчать, що Космач є одним з найдавніших поселень Гуцульщини. Науковцями зі Львова тут виявлено залишки стоянки первісної людини. Наприкінці минулого століття у знайденому на території села Глечику місцеві жителі виявили древній пергамент з текстом, написаним староболгарською мовою. Це була розповідь священика, чи то болгарина, чи то хорвата, який свого часу служив у місцевій церкві. З тексту пергаменту стало відомо, як у часи лихоліття войовничі і безжальні татари здійснили напад на Космач і те, що гуцули повтікали від них у гори. Вони, мовчазні свідки тих буремних подій, зберігають чимало легенд і переказів про ті далекі від нас часи. Загарбники, йдеться у рукописі, найбільше мордували жінок. Тоді багато гуцулок втекло до церкви, бо татари її не чіпали, напевно, боялися чогось. Але вийшло так, що цього разу завойовники все ж наважилися спалити Космацьку церкву.
Якраз тоді в селі була сильна повінь. Гуцули, аби помститися татарові за спалену святиню і за замордованих односельців, відкрили на річці Пістинці клязву. Загарбники в паніці. Вони намагалися втекти в гори, але звідти гуцули кидали в них камінням. З Космача не вдалося втекти жодному татаринові. Всі були потоплені й побиті. Як тут не згадати Івана Яковича Франка із його безсмертним Захаром Беркутом? Може, саме давні драматичні події, які розгорталися у Космачі, і підказали нашому невтомному каменярю текст його геніального твору. Хто знає. І взагалі драматичне минуле Космача багате на цікаві історичні події. Космачани мужно боролися з турецькими поневолювачами, пізніше діяв тут загін опришків Олекси Довбуша. Варто пригадати, що цей незламний духом народний месник щедро жертвував на будову та й сам брав участь у будівництві в Космачі церкви Святої Параскевії. Відомо також, що легендарний ватажок опришків загинув саме у Космачі. Тут поставлено пам'ятник народному герою і збудовано музей його імені. І це лише кілька сторінок із літопису древнього гуцульського села Космач, славного своєю історією, красою природи і своїми талантами. А відвідати Косівщину вам від усього серця бажають Кіра Шпанько, Сергій Комісаров, Таміла Караєва та Лія Андрієнко, які побували у цьому чудовому гостинному краї за сприяння Національного природного парку «Hutsulshchyna».